Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про роботу Херсонського міського психіатричного центру, як та які наразі надаються медичні послуги центром, як відбувається процес реорганізації закладу та приєднання його до лікарні Тропіних. Чи буде фінансування у центру та які умови ен ес зе у? Чи вистачає персоналу та обладнання? А до трансляції приєднається директор Херсонського міського психіатричного центру Олександр Логачов. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо, а це означає, що ви вже зараз можете ставити свої питання у коментарі. Тож до нас вже приєднується наш гість. Пане Олександре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що приєдналися. Отже, наскільки відомо, приміщення, де був Херсонський міський психіатричний центр, знищили окупанти. Розкажіть, будь ласка, коли та як це сталося?
Ну, на, на превелике наше щастя, всі залишились живі. Медичні працівники всі зараз працюють на інш, по іншій локації в Херсонській міській корабельного району лікарні багатопрофільної. Але ж восьмого шостого, ну, сталася така е, ситуація, яка вже назрівала багато-багато часу. І ми, на наше велике щастя, це був, було неділя, це був е, Троїця, вихідний день, і всі наші медичні працівники залишились живі. Але ж від нашої будівлі не залишилось нічого. Ну, війна – це велика скорбота.
Так, а скажіть, будь ласка, якщо от ви кажете, що е, ця, ну, якби загроза нависала над вами вже давно, а чому так довго не переводили вашу лікарню? Чи про це, просили ви це зробити?
Ми не, на, на, навпаки, місцеве самоврядування і наша влада неодноразово нам казала про те, що необхідно переїжджати в інше місце. І про це велись розмови вже більше, ніж як півроку. Але колектив нашої лікарні, він дуже хвилювався, і оці речі, які хвилюють людей, страх по тому, що дрони, по тому, що таке небезпечне місце. І коли тихо, і ручейки, стрім маленький людей ходить до нашої поліклініки, у нас не виникало багато питань таких безпекових. Хоча весь час рвались міни, артилерійські обстріли, але ж статистичної закономірності вони були такі, як, ну, як е, у нас е, всюди в місті дуже небезпечно. Е, і ми дуже хвилювались, коли треба було грузити е, різні наші речі, переїжджати. Дрони, ви знаєте, як е, працюють по нашим грузовим машинам і нашим різним медичним авто.
А чи готувалися ви до такого сценарію? І взагалі, от де зараз працює центр?
Готуватися, готувалися так, приміщення готувалося, вже багатопрофільної лікарні Тропіних нам підготували вже місце, куди ми повинні були переїхати, але ж ця велика трагедія для нашого закладу, тому що, тому що заклад був знищений вщент. Но вже було підготовлено місце, і ми просто поїхали в понеділок, в неділю у нас така надзвичайна ситуація скоїлась, а вже в понеділок ми, ну, майже вівторок повністю відновилися. Повністю це таке, коли приходиш на нове місце, безумовно, дуже важко. Немає нічого. Є тільки ручка, папірець і сам працівник. Але щось нам, ну так, пощастило щось залишитись. Це у нас деякі ліки, які ми вивезли, і ми продовжували свою роботу вже з вівторка прошлого тижня. І ми зараз ми працюємо майже на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Але з фінансуванням і е, з облаштуванням е, на новому місці, ну, звісно, то важко, дуже важко.
Ми про це ще поговоримо. А от як проходить зараз процес реорганізації центру та приєднання його до лікарні Тропіних?
Е, нам залишилось е, декілька моментів, які, е, я так вважаю, що місяць, ну, максимум два місяці, і ми будемо повністю вмонтовані в структуру багатопрофільної лікарні. І я хочу сказати, що вже про це я майже двадцять або ж п'ятнадцять років неодноразово ставив питання це місцевому самоврядуванню, но тоді ще не настільки було готове суспільство перейти на те, щоб людей з ментальними особливостями якими-то брати на себе, щоб лікарня брала лікувати у себе в звичайній лікарні. Але сьогодні суспільство е, намно-, на-, набагато більше гуманізована і підготована для того, щоб було те законодавство, яке на сьогоднішній день існує в нашій державі, і не тільки в нашій державі, це європейські вимоги, і не тільки європейські. Я вивчав різні, різні моменти організації психіатричної служби, і сьогодні ми на правильному путі.
Тобто ви підтримуєте ініціативу ен ес зе у про те, що лікарні мають бути багатопрофільними і там має бути, має надаватися широкий спектр послуг, у тому числі психіатричні.
Я не тільки за, вже, ну, мабуть, десять-п'ятнадцять років я писав весь час і в ен ес зе у, і писав в МОЗ, і те законодавство, на, на яке ми сьогодні вийшли, це вірний і, і е, такий достатньо гуманістичний європейський вибір.
Е, у коментарі виданню
Люди з особлив-, я вибачаюсь, люди з ментальними особливостями повинні бути в суспільстві, повинні лікуватись в звичайній лікарні.
Е, у коментарі виданню «Мост» ви повідомили, що ен ес зе у оштрафували центр на чотириста тисяч гривень. Чи можете про це детальніше розповісти, чому так сталося та які умови взагалі висуває Національна служба здоров'я України до центру?
Справа в, справа в тому, що е, немає, е, немає на сьогоднішній день в Україні яких-то поблажок е, для е, тих регіонів, які знаходяться в зоні бойових дій. Є такий п'ятдесят сьомий бойовий пакет, де люди, е, працюючи в умовах бойов-, проходження рядом бойових дій, де проходять, і е, медпрацівники, які працюють в дуже небезпечних районах і в дуже небезпечних умовах, вони повинні отримувати, безумовно, п'ятдесят сьомий бойовий пакет. Е, це е, дає можливість людям е, отримувати гідну заробітну плату. Е, важко дуже сказати, що вона гідна, коли, е, летять артилерійські обстріли, але ж, е, п'ятдесят сьомий цей бойовий пакет повинен бути там, де, ну, дуже велика небезпека для лікарів, для всіх медичних працівників. Але ні Київ, ні Ужгород, ні Львов, е, там немає такої м, важкості знайти того чи іншого медичного працівника, лікаря або медичну сестру. Немає ніяких питань. Ранкова кава, люди йдуть на роботу.
для того, щоб вийти на роботу в Херсонський міський психіатричний центр, це був подвиг. І ну, нас оштрафували за те, що у нас не вистачало однієї медичної сестри, наприклад. Ну, не може бути однакових умов для Херсона і однакових умов для Ужгорода. От сімдесят другий пакет, так, так званий, ну, там необхідність така, що е, повинні ми виїжджати, робити уколи на дому. Ну, як ви думаєте, можливо в Херсоні під дронами виїжджати весь час і виконувати по, в повному об'ємі от ці вимоги? Дійсно ні. Повинні бути якісь, е, ну, ми працюємо в особливих умовах. Тому ми просимо ен ес зе у, щоб нам скасували ці е, штрафні санкції за те, що у нас не було медичної сестри, не вистачало якогось медперсоналу. Я не думаю, що Київ пришле нам якусь медичну сестру або ж якого-то лікаря. Ніхто
Але вже якось є реакція якась від ен ес зе у на ваше прохання?
сюди ніхто не приїде. І мені смішно, коли е, наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, є такий наказ у нас, що якщо інтерн приїде до Херсону проходити інтернатуру, йому дадуть двісті тисяч гривень е, під'ємні. Наші лікарі вищої категорії з тридцяти, е, з тридцятилітнім стажем роботи, е, вони ніколи таких грошей не бачили і взагалі не, не і штрафувати сьогодні цих лікарів-героїв, медиків наших херсонських, за те, що вони, ну, якась, якась медична сестра у нас, я розумію, правила є правила, але повинні було перед, передбачити які-то винятки. І для Херсона п'ятдесят сьомий бойовий пакет, для психіатрів, для лікарів, які працюють в таких важких умовах, повинні бути передбачено було. Але ж такого немає.
Е, але як, е, якось вже відреагувала в ен ес зе у на ваше прохання скасувати штраф?
Поки що, на жаль, реакції не було, але я звернувся і до міністерства, я звернувся до ен ес зе у і звернувся до Дмитра Лубінця. По тому, що я вважаю, що наші херсонці, це город, город, ну, який потребує особливої уваги, і залишити його без медичної допомоги не можна.
Е, чи допомагає в цьому випадку якось місцева влада, наприклад, обласна військова адміністрація? От.
Хочу особливо сказати про те, що ми е, буквально через декілька днів почули від місцевої влади, від управління охорони здоров'я Херсонської міської адміністрації про те, що нам допоможуть, що всі питання, пов'язані з фінансуванням нашого закладу, будуть вирішені, по тому, що в колективі дійсно були такі моменти, коли люди казали, все, більше ми не можемо. Коли вони побачили наш заклад вщент розбомблений, була така, але ж життя показує про те, що люди сильні, херсонці залишаються, всі медичні працівники наші, ми вирішили на загальних зборах, залишаються на місці, і ми будемо будувати майбутній наш центр ментального здоров'я. По тому, що це моя мрія, я над цим б'юсь вже п'ятнадцять, мабуть, двадцять років, і мені це дуже цікаво.
Е, також є коментарі від наших глядачів. Пишуть: дякуємо за роботу. Також пишуть: у нас багато психічно хворих, нам потрібні лікарні. І у мене питання так.
Ми всі, всі наші працівники готові працювати в місті Херсоні за підтримку місцевого самоврядування. Я, я думаю, що ми всі питання вирішимо. Ми позавчора мали розмову і з директором Тропін, лікарні Тропіних, і начальником управління Херсонської міської ради Хмілевський. Я так вважаю, що всі питання будуть вирішені.
А, так, от що ж буде з фінансуванням? Як це буде вирішувати е, міська влада?
Або, або місцеве самоврядування надасть нам додаткове фінансування, або е, ен ес зе у все ж таки нам надасть п'ятдесят сьомий бойовий пакет. Ну, ви бачили картинку, яку ви, е, фото нашого закладу, е, там не залишилось нічого, майже і стін вже не залишилось. Е, якщо б там були медичні працівники, живих би не залишилось нікого. Е, я так вважаю, що п'ятдесят сьомий бойовий пакет ен ес зе у е, моє звернення розгляне і вирішить це питання позитивно.
Угу. Тобто, все ж таки ви очікуєте від...
Маю таку надію. Більш того, я, я являюсь експертом ен ес зе у з галузі психіатрії.
Так, але до цього...
Нас двоє, одна людина Наташа зі Львова, ну от і я експерт із Херсона по ен ес зе у. Я думаю, що мої колеги мене почують.
І які умови треба виконати, щоб отримати цей пакет бойовий?
Е, головна умова – це закінчити, е, закінчити приєднання до багатопрофільної лікарні е, Тропіних. І я вважаю, що п'ятдесят сьомий пакет нам тоді е, нададуть, і ми будемо працювати в цій лікарні.
І наскільки я розумію з ваших слів, до цих пір вас буде підтримувати міська влада, в тому числі,
Міська влада оцю, е, в ли-, е, в липні місяці, в серпні місяці, а вже в вересні ми будемо повністю в лавах е, міської е, лікарні Тропіних.
які наразі надаються медичні послуги центром та чи багато пацієнтів звертаються за допомогою?
Е, з початку війни багато наших пацієнтів виїхало е, з, з міста Херсона, але ж е, відсотків сімдесят залишились, і е, люди потребують допомоги. Е, но я е, трохи е, скажу про те, що під час війни ми дуже гарно були забезпечені ліками, дуже гарно могли, е, мали можливість надати цю допомогу людям. І я думаю, що херсонці не, не відчули ем, погіршення яких-то умов надання іменно е, психіатричної допомоги. Завдяки і роботі нашої психіатричної лікарні, і завдяки роботі нашої амбулаторної служби. Е, бо ліків дуже багато, благодійникам я е, кажу велика подяка. Е, ну, а нам працювати від того, що ми можемо надати таку допомогу, ми, лікарі, е, від того тільки радіємо.
Е, чи вистачає персоналу та обладнання для надання послуг? Як зрозуміло, як
На сьогоднішній, на сьогоднішній день ми бігом закуповуємо все, що необхідно. Начальник управління сказав, що Олександр Михайлович, пожалуйста, будь ласка, не переривайте свою роботу. Нехай люди будуть впевнені в тому, що у них буде заробітна плата і у них буде все необхідне облаштування для того, щоб ми виконували ті вимоги, які до нас е, до, надає держава. Є спеціальні умови, умови облаштування закладу, умови е, мати те чи інше обладнання. І е, ну, так повинен сказати про те, що ми багато залишили. Е, так випадково, що ми залишили, у нас є авто для обслуговування на дому, у нас є е, спеціальні апарати, які дуже дороговартісні, там по, по, полтори мільйона, ми його вивезли, Випадково, правда, ми його калібрували на дому, і, і воно залишилося.
Вдалося врятувати, так, дороговартісне обладнання?
Врятували і дасть нам в нагоді. Ми залишили, колись нам давали, наші е, спонсори давали нам е, батареї Тесла для того, щоб у нас було безперебойне. Е, ми одну батарею встановили, а іншу схоронили і його припрятали. І зараз ми налагоджуємо, і е, вже на, на, на слідуючому тижні вона буде працювати.
Батарея Тесла – це в плані, це для чого?
Це для того, щоб коли відключається енергетика загальна, підключаються батареї, і у нас є світло, ми можемо, ну, на протязі п'яти годин приймати ще наших пацієнтів.
Мгм. Мгм.
Це важливо.
Зрозуміло. Отже, пане Олександре, дякую, що завітали до нас сьогодні і відповідали на питання. Сподіваємося, що е, все пройде якнаймога краще і скоро вже е, центр буде отримувати бойовий пакет від ен ес зе у і все це буде якомога краще. Дякую вам.
Мені дуже приємно, да, що така підтримка з, з, ну, зі всіх боків. Це мені дуже важливо і для нашого колективу теж, і для наших пацієнтів. Вам дякую.
На все добре, бережіть себе.
До побачення.
До побачення. Отже, друзі, а щоб дивитися і дізнаватися більше новин з Херсона та Херсонщини, підписуйтесь на майданчики наших соціальних мереж, а саме на Facebook, Instagram, також ми є у TikTok, ну і, звісно, що на YouTube. Ну і, звісно, що відео саме не створиться, і аби бачити більше ефірів, сюжетів про Херсонщину, будь ласка, підтримайте наш YouTube канал «Вгору» через спонсорство, а підписатися можна з телефона або з комп'ютера. Для цього зайдіть на канал «Вгору», у вкладку «Спонсорство» і оберіть рівень підтримки. До речі, наша команда дуже дякує тим спонсорам, що вже нас підтримали, тож, будь ласка, не зупиняйтеся і зробіть вклад у розвиток якісної журналістики. За потреби також звертайтеся до, за безоплатною правовою допомогою до фахівців центру, до фахівців Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що ви були з нами. Тихого вечора і до нових зустрічей.